Доброго часу доби і здоров'я бажаю вам, друзі. От. Сьогодні буде, так сказати, кінцеве відео. За час користування, місяць я вже користуюся приладом Segway Cube BT1000. От. І я розкажу своє враження про цю станцію і про сонячну панель. От. А перед тим, як ми почнемо, скажу вам, друзі, велике дякую. У нас уже тисячу, більше тисячу, 1020 чи 25 підписників. От, дякую вам, що ви підписуєтеся, що вам подобається моя творчість. От, будемо і далі записувати відео. Надіюсь, я вас не розчарую. От. З приводу хейтери появились на каналі. Що скажу, то кажуть, мовчи, балакаєш як блювотина, ну, не знаю, типа, неправильно говорю українською, от, і говорю, як говорю. Я довожу інформацію, яку я, ну, тестую, там, провіряю, огляди дивлюся, от, роблю. От, так що, якщо комусь не подобається, як я говорю, переходьте там на другі канали, там дивіться розові котики, там, чи дивіться той же ж телевізор, вам там розкажуть правду все, все розкажуть, покажуть, і як у нас все добре і все хорошо. Так що, от, друзі, все, не будемо про хейтерів. Друзі, приступаємо до заключного відео мого користування, ну, бо далі користуватися цією станцією і сонячною панелью. Так, друзі, станцію ви вже бачили на каналі. Я робив розпаковку, такий невеличкий огляд його. Ну, станція, що скажу, доволі непогана. Фен 2,2 кВт тягне, отюг праску, тобто він теж тягне 2400, ну, тягне тут також, в принципі. Ну так, з натягом, тому що включаються вентилятори охолодження. О, прийшов дружок. Блондинчик прийшов. <laughs> Так. І він тягне все, все робить, все мене в цій станції, в принципі, задовольняє. От. Скажу, давайте так, по недолікам цієї станції. Вона важкувата, але це зрозуміло, тому що тут же акумулятори стоять. От, це одне. В принципі, що тут ще можна сказати? Заряджається вона, коли від 220 вольт 2400 Вт, ну 2,5 кВт почти. Це забагато, я б хотів би, щоб там приблизно хоча б Вт 400, 500.
Заряджалася, але вона і заряджається, в принципі, за 40 хвилин від 10% до 100%. За 40 хвилин заряджається. От. В основному вона зараз підключена в мене стоїть у будинку, підключена до сонячної панелі. Завжди вона постійно на зарядці. От. Що скажу ще, які тут недоліки. От. Недоліки в тому, що тут, бачите, є порти. Що скажу? Порти, бачите, тут зараз фокус. 100 ватні. Ці два пробував я, планшет і телефон. Працює без швидка зарядка. От ці два порти. Якщо включаєш оцей один і оцей один, то швидка зарядка. Якщо включаєш цей порт А, Type A і цей, то йде звичайна зарядка. Там телефон і планшет заряджаються звичайно. Якщо отак або отак, то заряджається швидкою зарядкою. У місті, я так поняв, вони спарені. Ці два порти я включав і телефон, і планшет. Швидка зарядка що на цьому, що на цьому. Два разом порти видають швидку зарядку. От. От такі от, друзі, так сказати, ну, недоліки невеликі. А так, в принципі, у мене до нього нема ніяких питань. Все працює, все добре працює. От. Ну, вентилятор включається. Коли утюг включав на повну швидкість, а тут не швидкісті може 5, може 4. Ну, він, коли велика нагрузка, він включається швидкіше. А коли там телефон заряджаю, то він там потихеньку працює. І коли сонячна панель підключаю, то він потихеньку. Вентилятор працює. Я так розумію, що він інвертор охолоджує. От. Ну, тут ще вам покажу. Я вам вже показував, в принципі. Я думаю, що тут все, друзі, зрозуміло і понятно. От. До станції от такі плюси, такі мінуси. В принципі, все добре. Станція хороша. От, друзі, з приводу сонячної панелі. Я її, бачите, так повісив. Там у будинку у мене стоїть ця станція, і вона постійно на зарядці. От, сонячна панель, що я вам скажу, 250 Вт, да? Пишуть про неї. Що я скажу? Коли була сонячна погода, не така, як зараз, бачите, зараз такі хмарки, бачите? А це зараз таке. Ну, ми зараз включимо, я покажу вам зараз. Ну, зараз, мабуть, ватт 60, може 80 буде видавати сонячна панель і все. От. Скажу, давайте з недоліків почнемо. От. Вона така гнучка, її важко ставити. Зараз я вам покажу, як я її тут прикріпив.
Тут. Бачите, тут нашив таку петлю, тому що якщо тут і тут, то вона тут провисає посередині. От, я таку прошив петлю. От. Ще вам покажу. Оце у нас отак. Бачите, я отак її поставив, трохи під уклоном. Ну, сонце, бачите, так, під уклоном. Ну, і так, ну, примерно, ну, трохи збоку, але, ну, в принципі, ми зараз включимо, покажу. От. Недоліки. Вона гнучка, її важко ставити на ті ножки. Треба щось, конструкцію якусь робити, таку ілі каркас, щоб можна було по двору переставляти її. От. Ще з недоліків. Саме більший недолік, друзі, це я що зміг з неї зняти по ватах. 250 Вт. Напоминаю вам, що вона, ну, з заводу написано 250 Вт. Саме більше, що я з неї витягував, це 150-160 Вт. От. На прямих сонячних я ставив тут серед двора, прямо на сонце, перпендикулярно. От. Видавала 150-160 Вт, це максимум. Ну, в принципі, якщо там 70-80% на станції, то, в принципі, за 2 години воно заряджає до 100%. В принципі, ну, я ніколи не розряджаю станцію там до нуля. От, 50 там, і завжди вона включена, то, в принципі, вона постійно підзаряджається. От. З недоліків. Оце, що я вам скажу, саме більший недолік, тому що вона не видає заявлені вати. О, ще одна прийшла, мурчить. От. З плюсів, да, вона переносна, магнітики там, все. Ну, в принципі, муркає. От, коннектори. І ще я купив отаких МС4, так, якщо мене пам'ять не зміняє. Отакі купив два комплекта. От, зроблю, куплю провід звичайний, тому що, ну, на кришу я ж не буду ці панель вішати. От. Зроблю переноску метрів на 24 квадрата. От. І щоб можна було по двору її, припустимо, ставити чи там, чи там, ну, як сонце буде йти. От. Буду ставити, і щоб на прямі сонячні лучі, так сказати. От, друзі. І що я хотів? Переноску зроблю. І думаю, у мене такі думки є, щоб купити такі звичайні сонячні панелі, такі як 400 Вт, там до 500 Вт, от, стаціонарні, повісити отут одну на криші і на ту сторону другу. От, їх підключити, тому що До обіду сонце у нас відціля, а з обіду у нас за хатою там сонце. От. І підключити їх у місті і до станції привести цей провід, щоб воно завжди заряджало там і до обіду, і після обіду. От. І хоча б, щоб хоча б 400 Вт видавало там. Ну, 400 Вт, то, звісно, воно не буде видавати, але ну, хоча б там Вт 200-250 із 400 ваттної, от, смотря яка погода буде. От, щоб вона видавала, щоб вона заряджала більш-менш швидше, чим ця сонячна панель. Ну, знаєте, як то кажуть, в принципі, і це згодиться. Але, друзі, якщо у вас є варіант купити станцію без сонячної панелі, то краще лучше не беріть. Вона стоїть 19 тисяч, ну не знаю. Таку стаціонарну панель на 400 Вт, ту, що на криші, можна купити там за 5 тисяч. От. 400 Вт. Ну, але вона не переносна. Ну, я розумію. Ну, але вона буде стояти на криші, то, в принципі, переносить. Це вже як кудись в поле виїжджати або в ліс, то брати панель, станцію, то воно буде працювати, заряджати буде, в принципі. От. От, друзі, що я хотів вам сказати. Це в жодному разі, друзі, не реклама, ні станції, ні сонячної панелі. Мені ніхто нічого не платив, купляла за свої кошти. Так що, друзі, забув, вибачаюся. Зараз ми включимо і подивимося тут. Ще раз вам покажу, які тут коннектори йдуть. Бачите. Фокус де тут? Оце то, що до станції, тут, мабуть, до другої станції. Такий коннектор і такий коннектор. Ми, друзі, зараз ми включимо. Тут по кольорам все добре. Так, пікнуло. Бачите, воно не показує, видно, що заряджається. Да? Ми треба включити, щоб показувало, скільки ватт видає. Воно, бачите, off виключене. Ну, але зарядка, бачите, йде. Ми її включаємо. Сонце, надіюсь, не буде. Так, оце дивіться, 15 Вт. 15 Вт, але дивіться, і сонця, в принципі, немає. От, друзі, бачите, зараз 117 Вт. От, 2 години буде заряджатися. От. В принципі, сонце, бачите, воно трошки збоку, може трохи затіняє оріхом. Бачите, 117 Вт. І ще хотів вам доповнити.
Що в планах ще докупити до цієї станції ще один, а краще два блоки, щоб там було 3 кВт години у ньому ємності. От. Ну, в принципі, а так, в принципі, більш-менш все добре. Так що, друзі, що я вам хотів і розказати. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть запитання, які у вас будуть. От. Ну, кому не цікаво, не підписуйтесь. В принципі, <laughs> ставте антиподобайки, то, в принципі, ну, ваше діло. Гарного вам дня, гарних днів, гарного життя, от, здоров'я, благополуччя і, друзі, миру. І далі буде. Дякую.